8 липня ввечері при заправці побутового газового балону на одній з заправних станцій в Слов'янському районі сталося загоряння. У той момент на місці події знаходилося два автомобілі.
Жителька Краматорська 77-го року народження на своєму автомобілі «Део Матіз» приїхала в гості до мами в село Черкаське Слов'янського району. Близько 18 години 30 хвилин на прохання сусіда гостя разом зі своїм сином 98-го року народження на особистому авто поїхали на заправну станцію, яка знаходиться в селі Майдан Слов'янського району, заправити побутовий газовий балон, розташувавши його на задньому сидінні авто.
У момент заправки стався хлопок і загоряння газу, в результаті чого постраждав 57-річний заправник станції. Трагедія могла б мати ще більш серйозні масштаби, адже у той час на заправці також знаходився автомобіль ВАЗ-2101, на який перекинулося полум'я. На щастя, в машині ані водія, ані пасажирів не виявилося.
Свідками події стали двоє чоловіків, які, проїжджаючи повз на автомобілі ВАЗ-2109, які вжили всіх заходів по ліквідації вогню. Коли погасити вогнище загоряння не вдалося, вони на транспортувальному тросі відтягнули обидва автомобілі на безпечну відстань від заправки, а потерпілому викликали швидку медичну допомогу.
До прибуття співробітників міліції чоловіки, які, незважаючи на небезпеку, надали суттєву допомогу постраждалим, вже від'їхали. Життю автозаправника наразі нічого не загрожує. Чоловік з численними опіками був доставлений в опікове відділення міста Краматорська. Зазначимо, що на автозаправних станціях заборонено обслуговувати побутові газові пристрої. Слідство триває.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 270 порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки Кримінального кодексу України.